Ужгородські патрульні, проїжджаючи по вулиці Баб'яка, побачили ДТП без потерпілих. Водій, не впоравшись з керуванням, здійснив наїзд на дерево.
Ну, тихенько так.
Як тихенько? Ну тихенько аж дивіться на дорогу, як тихенько. Де бампер, де машина.
Суть повідомлення полягала в тому, що від громадянки Туреччини викрали кошти в автобусі.
Они были в маршрутке, да?
Угу.
А только что сказала нет, уже да.
No.
Під час проведення поверхневої перевірки з'явилася третя невідома особа, яка вихватила документи з рук підозрілого.
Чекай, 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 друже, друже. Іди сюди, куди йдеш? Куди йдеш?
2 березня в місті Ужгород, патрулюючи по вулиці Загорській, прийшло повідомлення на планшет про викрадення гаманця. Суть повідомлення полягала в тому, що від громадянки Туреччини викрали кошти в автобусі, на якому вона їхала.
Минуту.
One minute.
Я знаю, они украли, да, у вас? Ну, это...
А, да, они забыли.
Они.
На маршрутка, мой русский очень плохо.
А какой number маршрут?
8, 8, 8, не, 58, 8 или 58.
H. H, H, 8. А, почти.
Какой иду на Ужно?
Ага, 68, да.
58, я думаю. Она пришла на просто одна остановка. Она для меня, которая такая, и она, да, такая, и она потом через одну остановку она быстро иду на улицу.
Толкала.
Потом я посмотрю мой сумка, там нет маленький сумка.
А ну, минуту.
Під час опрацювання повідомлення дві громадянки, які знаходились на зупинці, підходили під орієнтування. Оглянувши прилеглу територію, в одному з сміттєвих баків було виявлено гаманець.
Ваш, да?
Да, ваш черный, там есть мой тоже фотки, мой мама фотки, все там есть.
Там документы. Они были в маршрутке, да?
Угу.
А только что сказала нет, уже да.
No.
Вот так она уже вспомнила.
Помнила уже зря.
Хорошо, спасибо. Скажіть наше. Питаюся нормально вас. Де є гроші?
О?
Віддаєте гроші?
Перший раз.
Гроші ж, якщо ви...
Та даємо скільки у нас є.
Послухайте мене. Ні. Ті, що ви забрали, ті, що в неї були, ви її віддаєте.
Там де нам туди.
Нормально питаю.
Не є у нас?
Все.
На місце було викликано слідчо-оперативну групу, яка приїхала. У гаманцю не було коштів, яких зазначила громадянка Туреччини. В подальшому цих двох підозрілих осіб було проведено поверхневу перевірку згідно статті 34, в ході якої було виявлено, ймовірно, вказані кошти, які зникли в потерпілої.
5 березня близько 9 години вечора патрульним прийшов виклик про конфлікт на вулиці Духновича. Прибувши на місце події, було виявлено двох підозрілих осіб. У одного з них було помітно сліди крові на руці і лиці.
Чесно розумієте.
Добре, у чоловіка молодого кров, як чоловіка молодого звати?
Яка кров, де кров?
Вот на ухо, бачите?
А ну, де кров? Ну у нього ухо чисте. Ну у нього...
О.
Ну який, то у нього щось це побрив, то але поріз, то що це порізав.
Є? Ви не кажіть, уж комар летів, комар укусив.
Та який тут, ну, ви говорите на ухо, у нього взагалі він це побрив, походу, тепер не.
Ні, я щось, ну, путайте.
Ходьте сюди, станемо ближче до машини, я вас прошу бистро тут.
Та де, ми тут хочемо стояти, ми нікуди не хочемо поїхати.
Когось чекаєте чи ні?
Да, ми чекаємо, ну, цімборів, зараз з нами підійдуть і ми їдемо геть.
Ще таксі чекаємо, ну, так воно.
Та де живете?
Та яка разниця?
Так кажіть фамілію, не яка разниця, раз ми тут прийшли, значить велика разниця.
Я Василь вже, ну. Чекаю таксі, зараз таксі має знову приїхати, йдуть домів, ну.
Фамілія як ваша? Прошу. Ще раз. А ваша?
Яка разниця, ну?
Кажіть.
Яка, ну, ми щось нарушили, от щось, ну, робимо,
Що
Горват Василь
ну.
нарушили?
Васильович, це
Маленько сте били, але з носа у вас кров тече.
А? Не ніхто не бився, ніхто, ну. Ну, з носом
Маєте при... Хлопці, при собі маєте якісь заборонені речі, предмети, холодну зброю, ножі, тесаки?
Конечно, конечно.
мене телефон.
Щось носите?
Маємо все, конечно. Маємо наркоту, калашнику, автомат.
Телефон, що ще? Станьте сюди, покладьте те, що маєте в карманах, провіряємо вас та йдете собі, можете собі йти. Добре. Але на руках кров, з ким сте били, кажіть.
Я ні з ким не бився, ну.
Точно? А на губах.
Точно. Говорю, як є, но ні з ким не бився, ну.
То є все нормально, да?
Да, ну, і, ну, є якісь пред'яви, ну.
Ні, поставте, поставте, то туди.
Ну. Телефон.
Відкрийте вже повністю, все.
Патрульними було прийнято рішення провести поверхневу перевірку згідно статті 34 Закону України про національну поліцію. Під час проведення поверхневої перевірки з'явилася третя невідома особа, яка вихватила документи з рук підозрілого і направилася в невідомому напрямку.
Ні, ти де, ви що, ну.
Ну що таке?
Та де, ну.
Нічого.
Ні, ну, але ж, ну.
А що то? Що ви?
Поставте то на місто.
Поет, закривай документи.
Чекай, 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 друже, друже.
Поет, закривай документи. Що, пой зі мною?
Іди сюди, куди йдеш? Куди йдеш?
Тобою взагалі не хочу. Ко ти такий взагалі? Ти був, ко ти такий взагалі?
Ви хто такі? Ви хто такі? Що ви тут робите?
А ти ко такий?
Не робіть біду, я вас прошу.
Пошли,
Чекай сюди, сюди йдіть.
пой зі мною,
Сюди, стій, куди зі мною? Іди сюди.
Ну, чоловік, але.
Чекайте, ребята, починаєте.
Пой сюди зі мною, пой сюди зі мною.
Лишіть його, лишіть його, лишіть, лишіть, куди? Куди? Ідіть домів.
Як це звати? Сако такий взагалі. Сако такий.
Я не знаю, но.
Хлопці, успокойтеся, я вас прошу, успокойтеся.
На зауваження поліцейських людина не реагувала, поводилася агресивно, виражався нецензурною лайкою та чіпляв формений одяг.
Руки, ну ти що, блядь? А ну, це сюди.
Знімай на камеру.
Та де мама там але дома? Ну, не видимо. Біжи до мене, подзвонив. Тут пішов. Держи телефон, держи держи документи, держи документи. Ну ти що, сука, блядь? Ти що, ти
Патрульними було прийнято рішення затримати дану особу і на місце події викликали слідчо-оперативну групу.
5 лютого близько 23-ї години ужгородські патрульні, проїжджаючи по вулиці Баб'яка, побачили ДТП без потерпілих. Водій, не впоравшись з керуванням, здійснив наїзд на дерево.
Що?
Без питань.
Що без питань? Та ви бачите, що наробили? Документи маєте? Де є документи ваші? Права, техпаспорт, страховка. Ми будемо аварію оформляти. Що ви так сьогодні святкували?
Та я що зробив?
Кажу, що так сьогодні святкували?
Без питань, хорошо.
Дайте мені, будь ласка, посвідчення. Ну, як ви думаєте, що ви наробили?
Тихенько так.
Як тихенько? Та тихенько аж дивіться на дорогу, як тихенько. Де бампер, де машина.
Я все І тікаю.
Дякуйте Богу. Ви дякуєте. Що ви машину? Де машина вже навіть не поїде.
Та поїде машина.
Та не поїде машина.
Ну, це спорим, що заводить.
Та не треба зі мною спорити.
А в чому проблема?
Проблема в тому, що ДТП, аварія.
Ні, це моя машина зробила.
Що?
Моя машина зробила ДТП. Чи я?
Підійшовши ближче, поспілкувавшися з водієм, патрульні виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння, а саме різкий запах із порожнини рота.
Пане водій, давайте зараз ми скоренько з вами пройдемо тест на алкоголь. Зараз такий прилад драгер, на приладі драгер. Почекайте, тут я принесу прилад. Потримай, будь ласка, документ. Набирайте повітря і дуйте, поки я не скажу стоп.
Сильно.
Дуйте, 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 стоп. До 0,2 дозволена норма. 0.2 це дозволено.
Бойові відділи теж. Дивіться, ходьте ближче, та й ви памперите. Добре аналізує.
Довго, довго.
Та де, воно на ногах не стоїть, що.
Ага.
Издеваешься, чи що?
2,42.
Я їбу.
Я їбу.
2 промі, 2,42 ви надули.
Ну і дальше, дальше.
Дальше, що далі? Складайте у нас протокол за ДТП, за те, що ви керували в стані алкогольного сп'яніння автомобілем.
Почекайте, ви тут все зробили, все без питань, я став нормально все цей. І що далі?
Що нормально? Я вам говорю, що
Громадянин погодився пройти тест на драгер, і результат був приголомшуючий. Це було 2,42 проміле, що в 12 разів практично перевищує норму. Патрульні відсторонили водія від керма і склали на нього відповідні адміністративні матеріали, а саме статтю 130 КУпАПу за керування в стані алкогольного сп'яніння та стаття 124 за вчинення дорожньо-транспортної пригоди.
в протоколі підписуватися будете, це є протокол про те, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Не буду. Не буду нічого. Та не буду я не буду нічого підписувати.
Якщо ви відмовляєтеся підписуватися, вас ми забираємо посвідчення водія і не видаємо вам тимчасовий дозвіл. Ви не маєте права тоді керувати.
Бляха, я вам став все по-нормальному, ви...
Ну так, а я теж по-нормальному, згідно закону, правильно? Ви підписуєтеся чи відмовляєтеся?
Ні, конечно.
Відмовляєтеся. Даєте пояснення чи ні?
Нічого не даємо.
Ні. Не даєте, добре.
Так хто вас визвав?
Ми самі їхали.
Бляха,
Варто зазначити, що дана подія трапилася ймовірніше за те, що водій знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Будь ласка, ми вас просимо, не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Бережіть своє життя і життя інших учасників дорожнього руху.